Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про виплати на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, що за інформацією, яку наразі надає Міністерство соціальної політики, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться автоматичне перепризначення грошових виплат на проживання для всіх внутрішньо переміщених осіб, які наразі є отримувачами допомоги ще на один шестимісячний період за умови відповідності критеріям. Стосовно критерій, критерії ці передбачені в постанові Кабінету міністрів України за номером триста тридцять два. Там є стаття тринадцята, яка, яка врегульовує питання щодо виплати на проживання, які категорії В П О зможуть отримувати кошти. Якщо комусь потрібно буде, ми з вами проговоримо, щоб не повторюватися. Нагадую, допомога на проживання для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, вона не змінюється на дві тисячі двадцять п'ятий рік і залишається дві тисячі гривень на дорослу людину, три тисячі гривень для дітей та людям з інвалідністю. Обіцяють, що Кабінет міністрів України вчергове продовжив виплати саме тим В П О, так, людям, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, хто їх найбільше потребує. Виплати будуть продовжено автоматично, без додаткових звернень. А, дивіться, також Міністерство соціальної політики надає роз'яснення для тих внутрішньо переміщених осіб, які не отримують виплати на проживання, буде доступний новий вид підтримки. З двадцять дев'ятого січня, пам'ятаєте, це субсидія на оренду житла. Вона буде призначатися і вже призначається за аналогією житловою субсидією тим родинам, які найбільше будуть потребувати фінансової допомоги. А, нагадую, що субсидією на оренду житла зможуть скористатися внутрішньо переміщені особи, які виїхали з окупованих регіонах або із зон бойових дій, не мають власного житла і виїхали в умовно безпечні регіони нашої держави, в яких житло знищено або непридатне для проживання, та хочуть орендувати індивідуальне житло, але не мають для цього достатньо коштів. І коли орендують житло, втрачають на нього суттєву частину своїх доходів. При цьому родина В П О може одночасно отримувати і субсидію на оренду, і субсидію на житлово-комунальні послуги. Ви, родини з числа В П О можуть самостійно обрати зручний для себе інструмент підтримки. Наприклад, якщо мова йде про пенсіонерів, так, з мінімальною пенсією, які наразі отримують допомогу у розмірі дві тисячі гривень, Міністерство соціальної політики Обіцяє, що в такому випадку такі люди так можуть звернутися, отримати субсидію на оренду житла, і це покриття може бути набагато більшим і сягати чотирьох-п'яти тисяч гривень. Також Міністерство соціальної політики відразу наводить приклад, якщо два пенсіонера з числа В П О, які отримують лише мінімальну пенсію та орендують однокімнатну квартиру, якщо, наприклад, орендують в її в місті Дніпро, можуть отримати субсидію на оренду житла у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень. Якщо орендують, наприклад, в місті Житомир, зможуть отримати субсидію на оренду житла у розмірі сім тисяч сто гривень. Оформити субсидію на оренду житла можуть внутрішньо переміщені особи, які перемістилися із дві тисячі двадцять другого року і з дві тисячі чотирнадцятого року.